Потім самоврядування сказали, що це нормальна річ. Його не було. Але потрібен був час, щоб дозріти. Коли в 2005 році почали про це говорити, ну, відсутність інституції, яка могла це робити, міністерства не було.
Міністерство.
Політичної готовності не було. Тому що всі були переконані, що кожне село може справлятися.
Ну і
А виявилося, що школа може бути не там, де вказано, а там, де є діти. І причому багато дітей. І так по всьому.
Но принцип розділення повноважень, який ми даємо, це от є три компоненти реформи. Розділення повноважень, друге — це адмінреформа, і третє — це фінансова, ну тобто бюджетна реформа. Так от оцей принцип повноважень каже, що контрольні дається тому органу, який сам не виконує. Тобто ми зобов'язані мати орган, який приймає рішення щодо дядька, як йому будувати, але сам себе не контролює. Його контролює державний орган. Тепер питання, на якому рівні має бути оцей державний орган? На районному рівні, ну якось слабовато, хиловато. Ми знаємо, зараз гнітять дуже сильно бізнес. Чому? Купа перевіряючих, бізнесу мало, їм потрібно виправдати своє існування, ну тому вони і безчинствують. Тому реально якраз виходить на рівень отого округу. І воно приблизно так виходить, коли створюються податкові міжрайонні адміністрації. Оце страшно любить податкова. Чому? Тому що якщо на три райони створюється отакий орган, то питання, котрий із голів держадміністрації координує діяльність цього органу? Якщо їх три, цих голови. Відповідь ніякий. Тобто ми не маємо принципу зворотнього зв'язку. Тому що коли кажуть, а от не треба нам держадміністрації, я задаю питання, як може працювати система, яка не має зворотнього зв'язку? У нас майже всі системи не мають зворотнього зв'язку. А зворотній зв'язок завжди заземляє систему. Тобто, якщо у вас іде зловживання, у вас реакція має бути моментальна, для того, щоб це зловживання не пішло по кругу і не перетворилося у кругову поруку. Тому має бути дуже швидка ця реакція зворотнього зв'язку. І тому стоїть питання в тому, що цей рівень має бути вище. Но область занадто високо, тому що будується багато. І ось вам знову ж таки цей проміжний рівень. Рівень адміністративного округу, який має бути. Воно вирішується питання повіту. Повіту. Так, до кінця буду старатися. Я назвав адміністративний округ, але адміністративна одиниця називається повіт. Так от, Воно вирішує також питання подолання корупції. Ну от подивимося, допустимо, випадок з Врадіївкою. Сам Бог, сам цар, сам посадив, сам арештував і все. І всі свої прихвати, прокурори, все під боком. Немає зворотнього зв'язку. І він сам же ж приймає рішення, бачачи людину. В цій системі є зовсім інша річ. Орган створюється на рівні повіту. Орган отримує повноваження безпосередньо законом. Тобто керівник органу ставить підпис від імені держави, від імені закону. Наприклад, перевірити того чи іншого. А от підрозділ створюється там, де є найближче споживачі послуг. Тобто міліція має бути, підрозділ міліції має бути у кожній громаді. Вже наближення на 10 кілометрів ближче, бо зараз в районі він сидить 21 кілометрів середня відстань, а в громаді 11 кілометрів буде, тобто на 10 кілометрів ближче. Так от, допустимо, затримати він може, а от арештувати не може. Тому що арешт – це прийняття запобіжного заходу, який має бути освячений законом. І ось оці документи, які приходять в округ, в повіт, в управління міліції, це без контакту з людиною. І там дивляться вже на об'єктивний стан справи і приймають рішення без контакту з цією людиною. І йде фактично перевірка.
Пам'ятаєте, декілька місяців тому, коли почалися ці проблеми такі серйозні на Сході, з'явилася теза про те, що необхідно провести федералізацію України, це буде класно, і все на цьому замерло. Після того, як почалася серйозна стрільба, ця теза ніби пішла на другий план. Сьогодні знову ж той самий Лавров, який про це говорив у квітні, почав говорити зараз. І тому це також тема, яка потребує серйозного розгляду і розуміння, що це таке і чому децентралізація і федералізація не одне і те ж саме, і вони принципово відрізняються. От це, так би мовити, тло, на якому ми знаходимося сьогодні.
Закон, який був прийнятий в 2012 році, він передбачає, перше, дуже стабільні доходи. Ну, якщо виконувати цей закон, звичайно. Тобто виділяється 1% від доходів державного бюджету. Друге, дуже чіткий розподіл між регіонами. Тобто, якщо взяти 80%, ну, ця формула, яка є, то, допустимо, на Дніпропетровську область це 300 мільйонів.
Третє, можливість планування на декілька років наперед, трирічне планування, тобто це довгостроковий проект. Четверте, дуже чітка процедура, тобто до 1 травня в межах квоти, яка доведена до регіону, подаються проекти на виконання стратегічного плану розвитку території області. Після цього є 3 місяці, тобто без шарпанини, для того, щоб в центрі Мінрегіон, Мінекономіки, Мінфін, якщо це якісь дороги чи що, то Мінінфраструктури, щоб розібралися в тому, чи життєвий цей проект. І після цього 1 серпня він вже йде до Мінфіну, ну і далі ми дали доповнення до закону, щоб ці проекти входили як додаток до проекту державного бюджету, що пішло фінансування. Крім цього, пропонується, щоб було співфінансування чітко зафіксовано 10% до любого проекту, яке дофінансовує або область, або район, або село, місто, ну, в залежності від того, який проект. Але сума має дорівнювати 10%. Так от, принцип цього фонду – це вкладення в основному у софт. Тобто не банальне будівництво школи чи лікарні, бо цього всього і так хватає. А головний критерій того, що проект більш-менш нормальний, це створення доданої вартості на території. Тобто, якщо додана вартість створюється при цьому, якщо приходить сюди бізнес, значить проект успішний. І так показує ніби якби досвід, що достатньо малі, некоштовні проекти, де вкрасти дуже важко, бо вони дають якраз найбільший ефект.
Як би ви людям в районі, людям в місті пояснили, що означає реформа децентралізації? Так, щоб вони зрозуміли.
А пояснювати <clears throat> дуже багато нічого й не треба. Це передача максимуму влади на місця і передача фінансового ресурсу. Якби ці питання, які пропонувалися ще десяток років тому, 5 років, 3 роки тому, були впроваджені, то у нас не було б ні подій на Донбасі, не було б подій в Криму, коли влада передається з питань місцевого самоврядування на місця.
Угу.
І це дуже просто. За державою залишається виключно нагляд за рішеннями місцевих рад.
Добре, дякую.
Пояснювати дуже багато. Люди розуміють усе це.